Станція дорогожичі. Обережно двері closing. Наступна станція Лук'янівська. Дотримуйтеся комендантської години, яка триває від півночі до п'ятої ранку. The next station is Лук'янівська. Stanціa Luk'яніvska. This stay'nivska. Обережно, двері зачиняються The doors are closing. Наступна станція золоті ворота. Будь ласка, завчасно готуйтеся до виходу. Золоті ворота станція золоті ворота. Перехід на станцію театральна. Будь ласка, не залишайте своїх речей. Дестейшен із золоті ворота. here for тітрауна. Обережно двері зачиняються The doors are closing. Наступна станція палац спорту. Будь ласка, завчасно готуйтеся до виходу. The next station is Спорту станція палац спорту. Перехід на станцію площа українських героїв. Будьте обережними. Не ставайте на проміжок між вагоном і платформою. This Лістейн із палац спорту. here for площа українських героїв. Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Кловська. Дотримуйтеся комендантської години, яка триває від опівночі до п'ятої ранку. The next station is Клопська. Станція Кловська. Кловська. station. Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Печерська. Щоб не впасти, тримайтеся за поручень. The next station is Печерська. Станція Печерська. This station is Печерська. Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Звіренецька. The next station is Звіренецька. Станція Звіренецька. This station is Обережно, двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Видобичі. Будь ласка, завчасно готуйтеся до виходу. The next station is Vidubichi. Станція видобачі. Автостанція видобачі. залізничні станції видобачі. Видобачі трипільське Вихід один. Будь ласка, не залишайте своїх речей. This station is Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Славутич. Дотримайтеся комендантської години, яка триває від півночі до п'ятої ранку. The next station is станція Славутич. This station is Slavutic. Обережно, двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Осокорки. Щоб не впасти, тримайтеся за поручень. The next station is Osokorke. Станція Осокорки. This station is Osokorke. Обережно, двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Позняки. The next station is Pozneki. <клухи> станція Позняки. Де station is познеки. Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Харківська. Дотримуйтеся комендантської години, яка триває від опівночі до п'ятої ранку. The next station is Харківська. Станція Харківська. Лист station is Харківська. Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Вирлиця. Платформа праворуч. Притулятися до росумних дверей небезпечно. The next station is Verlitza. Please exit on the right. Stancia Verlitz. Platforma Pravorch. This station is Verlitsa. Please exit on the right. Obережно двері zaчиняється. The doors are closing. Наступна станція Борисписка. Наступна станція Червоний Хутір. Кінцева платформа. Праворуч. The next station is Please exit on the right. Кінцева станція. Червоний хутір. Платформа. Праворуч. Дякуємо, що скористалися Київським метрополітеном. Поїзд далі не йде. Будь ласка, не залишайте своїх речей та вийдіть із вагонів. Бережіть себе.